Так, ще, друзі, є в Епіцентрі, побачив ось такий заміокулькас. Ціни ви бачите, які, в залежності від розміру. В принципі, до речі, потрібно було полити, як на мене. Є різні варіанти. Вибрати є з чого. Є отакі взагалі великі. Ціна, бачите? Ну, ці прямо великі, такі великі. Гарненькі. Є отакі менші. Ціна знову ж таки, в залежності від об'єму, я так розумію, да, об'єму горщика, але ось так вони виглядають. І вони доволі таки непогано будуть у вас почувати себе, коли ви їх пересадите.